Вітаю, друзі, вітаю, панове ножемани. І зараз огляд на ніж від українського виробника Teren Blade. Ніж називається Jaguar. Ну, про це все трошечки пізніше, коли я його розпакую та буду вам показувати. А поки що хочу сказати, що це вже третій ніж від даного виробника. Першими двома я повністю задоволений. Це Barracuda і Oplot. Огляди на попередні ножі від даного виробника ви можете побачити в моїх оглядах, посилання на які буде в описі до цього відео. Ну а зараз переходимо до розпаковочки та огляду даного ножа. Поїхали! Ножі від Teren Blade поставляються ось в таких чорних матових красивих картонних коробочках з логотипом та назвою компанії. Відкривається вона наступним чином. В принципі, коробка класна і цілком підходить прямо на подарунок, якщо хтось хоче купити ніж на подарунок. Всередині ось такий папір, його називають крафтовим, ну окей, нехай буде крафтовий. І всередині маємо сам ніж. Так, в принципі, коробочка більше не потрібна. Ніж виглядає наступним чином, доволі великий, має колір олива, але кольори можуть бути різні. Ну, типу, існує ще як мінімум чорний колір, як піхов, так і накладок на руків'я. Я бачив чорний колір у них в інстаграмі. Посилання на їхній інстаграм буде в описі до цього відео. Також, якщо захочете щось придбати, то використовуйте промокод Polikarpovich, він дасть вам знижечку десять відсотків. Ну і зараз давайте ж оглянемо сам ніж. Власне, поставляється він одразу в комплекті з кріпленням Tek Lok. В даному випадку воно розраховане на вертикальне носіння, але можна його переставити для горизонтального носіння. Це вже кому як зручніше. Tek Lok тут не оригінальний, але максимально наближений до оригіналу, його можна використовувати з системою молі. Тому, в принципі, Tek Lok класний. Кріпиться він на два гвинти, дві стяжечки, які проходять через люверси. Бачимо, люверсів тут дуже багато, тому ми можемо як зміщувати цей Tek Lok, в принципі, вздовж вище або нижче, як вже нам зручно, і підлаштовувати під зручний якийсь хват, зручне витягання даного ножа. Також бачимо дренажно-вентиляційний отвір, маленький такий акуратненький, і ось тут на згині самого пластику внизу піхов також є отвір, тобто маємо два отвори. Сталь ножа К сто десять. Як можемо побачити, це на маркуванні з правої сторони гравіювання Jaguar К сто десять. Твердість вказана п'ятдесят дев'ять шістдесят одиниць по Роквеллу і також написано Made in Ukraine, тобто зроблено в Україні. Все-таки було б краще, якби писали українською мовою, ну але то таке. І з лівого боку на клинку ми бачимо логотипчик і назву бренду Teren Blade. По маркуванням, в принципі, все.
Накладки на руків'я джи десять також мають колір олива. Накладки на руків'я кріпляться двома стяжками. Ось тут хочу відмітити, що для такого великого робочого ножа, в принципі, не завадила б і третя стяжечка посередині. Вона, ну, точно зайвою тут не буде. Тому для виробника от хочу переказати в своєму відео, що можна сюди, в принципі, третю стяжечку і додати. При використа-, при виконанні якихось там важких робіт буде йти, ну, в принципі, велике навантаження як і на стяжки, так і на накладки на руків'я. І, я думаю, з третьою стяжечкою проживе воно дещо довше. Сам клинок великий, широкий, спуски майже від обуху. Ось тільки тут в цій частинці ми бачимо невеличка площина самого клинка. Далі вже у нас ідуть спуски. Спуски прямі. У нас тут немає ні лінзи, ні впуклості, ні увігнутих спусків. Вони прямі і зведення доволі таки велике, десь, ну не знаю, ну може нуль вісім, може навіть нуль дев'ять міліметра. Такий доволі широкий підвід, але це, в принципі, добре, тому що це надає клинку міцності. Вістря також доволі гостре, тут зведення, ну, в принципі, знову ж таки, мені здається, цей ніж буде мати доволі велику міцність при якихось навантаженнях, при ковиряннях, при батонінгу і тому подібному. Є темлячний отвір і одразу в комплекті ось такий невеличкий темлячок із паракорду кольору олива. Що ж, ну, ніж фултанг, як ви можете побачити, з ергономічних якихось особливостей є ось така невеличка виїмка під вказівний палець. Ну, типу для більш зручнішого хвату, вона не дуже яскраво виражена, вона, в принципі, не заважає, це дуже добре і дещо, в принципі, робить хват зручнішим, тому ця виїмка це окей. І також на обусі маємо чотири ось такі, типу як вирізи, для того, щоб впиратись сюди великим пальцем, але вони, ну, дуже так сильно зализані, так би мовити, зняті фаски, і вони гладенькі, вони прямо не дають якоїсь великої цупкості. Але я думаю, вона не, не дуже то й потрібна, це і як дизайнерське рішення воно гарно виглядає, ну і в принципі палець сюди ставити доволі зручно, ми відчуваємо ці виємки пальцем, тобто на якомусь тактильному рівні ми вже краще відч-, мож-, можемо відчувати наш ніж. Фаски зняті на обуху, тобто з феріцерієм даний клинок працювати не буде. Якщо вже комусь дуже потрібно працювати з феріцерієм, то треба буде напільничком зробити якесь місце і зробити там гостру грань. В принципі, все. Форма доволі проста, як самого клинка, так і руків'я. Ну от, по першим враженням, це просто великий, зручний, надійний робочий ніж, так би мовити, якийсь там табірник, якщо можна так виразитись. Ну, в принципі, зовнішнім оглядом Я думаю, можна і закінчувати. Якщо залишились якісь запитання, задавайте їх в коментарях. Всі його тактико-технічні характеристики, такі як розміри, матеріали і тому подібне, ви можете знайти в описі до цього відео. І також там ви можете знайти посилання на соцмережі виробника і там вже ознайомитись як з ціновою політикою, так і з іншими моделями даного виробника. Ну а я потихеньку переходжу до якихось тестів даного цікавенького ножа. Ну а перед тим, як перейдемо до тестів даного ножа, хочу подякувати спонсорам мого каналу. Це ті люди, які підтримують мій канал фінансово, і це дуже добре мотивує знімає, знімати більше цікавого, якісного контенту. Дуже дякую вам, друзі. Список спонсорів ви зараз можете побачити на екрані. Якщо хтось бажає долучитись до спонсорства, то для цього в посиланні до, в описі до відео буде посилання на те, щоб оформити спонсорство. І особлива подяка генеральним спонсорам мого каналу. Це GUNS HUB, START GUNS, OTAMAN GUNS, це також е, ножова майстерня Ingul, Teren Blade і новий спонсор – це також ножова майстерня, український виробник BPS Knives. Е, всіх їх ви дуже добре знаєте, доволі часто я оглядаю, роблю огляди на їхні продукції або тим чи іншим чином з ними співпрацюю. Тому люди надійні, перевірені. Е, якщо щось вам потрібно з їхнього асортименту, то в принципі можете сміливо це у них брати. В принципі, все. Дуже дякую вам, друзі, за фінансову підтримку. І переходимо до тестів даного ножа Teren Blade Jaguar. І почну тести, як завжди, з різу паперу. Але перед тим, як порізати папер, хочу відмітити ще такий момент, що ніж в піхвах тримається, ну, тримається він дуже добре. Так, якось пізніше я зроблю тест на утримання ножа в піхвах, але зараз хочу сказати, тримається він дуже добре, якихось там, не знаю, нічого не тарабанить. Так, темлячок трошки тіліпається, але то не проблема. І витягується і вставляється з піхов він доволі туго і доволі так потрібно прикласти зусилля. При витягуванні з піхов у нас тут є спеціальний упор для великого пальця, що нам робить зручнішим це саме витягання, але знову ж таки певне зусилля потрібно прикласти. Так само, як і при вставлянні ножа в піхви, ось до цього моменту, в принципі, він просто туди провалюється, а далі потрібно трошечки його вдавити. Чуємо таке характерне клацання, і, в принципі, ніж за рахунок цього в піхвах сидить дуже-дуже добре. Якихось затертостей як на накладках на руків'я, так і на клинку я поки що не помітив. Маю на увазі від піхов і від ковзання ножа по піхвам, але з часом, я думаю, можливо, щось і проявиться. Якщо проявиться, покажу, розкажу. Якщо ні, то значить все окей. В принципі, по першим враженням все дійсно круто, класно і надійно. Що ж, переходимо до тестів. Листочок паперу з блокноту, перевіряємо заводську заточку, заточку з коробки від виробника Просто круто. Дуже легенько тримаю ніж двома пальчиками. Враховуючи те, що дує вітер і листок постійно гне, він все одно досить легко е, ріже папір. Це реально круто. Скручений, також чіпляється і ріже. Е, так, заводська заточка ножа на дуже високому рівні, це реально класно. Але знову ж таки нагадаю, що заводська заточка ножів — це лише, от, скажімо так, для перших вражень і для розуміння, як може різати, в принципі, цей ніж. Так як ви будете ним працювати, так як це робочий ніж, а не якийсь там для полички, для краси, для серванту, то його, відповідно, потрібно буде і точити, і надалі його гострота буде вже залежати не від, ну, зрозуміло, що не від заводської заточки, а вже від вашої заточки або від заточки тих майстрів, яким ви будете давати ніж на цю саму заточку. Так, ну і папір папіром, але, в принципі, даний ніж, він, ну, ніби як дуже добре має працювати з деревом. Хоч тут і не сканді спуски, але підвід досить широкий, спуски тут від обуху у нього. Я думаю, дерево він має добре гризти. Сталь тут к сто десять, це аналог Д два, це високолегована сталь. І, ну, і так, от прямо, прямо задоволення стругати дерев'яшку. Це не так легко робити, як з канді спусками. Якщо порівнювати з ножем B P S Adventurer, там сканді спуски і там він працює по дереву дещо краще. Але це вже питання геометрії, а не заточки. Так як заточка тут хороша, і для такої геометрії він, в принципі, досить, досить добре ріже це дерево. От прямо якусь там стружечку наробити. Коротше, якихось проблем із заготівлею кілочків чи заготівлею там палива для багаття з цим ножем проблем явно ніяких не може бути. З цим він буде працювати дуже добре. Ось щось типу такого можна ним з легкістю робити для розведення багаття, якесь там елементарне вирізання по дереву, знову ж таки для облаштування табору, для заготівлі якихось там кілочків, щоб розтягнути тент, намет і тому подібне, даний ніж цілком буде підходити. Батонити ним також можна буде. Давайте перевіримо. Невеличкий тест, як ніж буде батонити. Це суха акація, якщо що. І спробую е, понарубувати трошечки цієї самої акації.
Жодних проблем. В принципі, жодних пошкоджень на ньому немає та й бути не може від такої роботи. Ріжуча крайка також виглядає цілою і неушкодженою, тому продовжуємо тести. Що ж, перевірю, як він буде різати армований гумовий шланг. Ну, в принципі, добре. За рахунок високих, дуже високих спусків, майже від обуху, за рахунок хорошої заводської заточки, він може собі спокійно, рівненько прорізати гумовий армований шланг без якихось там зайвих додаткових зусиль. Він робить це легко. Так, звичайно, це не як масло воно прорізається, не за один прохід, але ну, все одно працювати ним реально можна. Також можна нарізати якісь отакі невеличкі частинки, тримаючи ніж ось таким якимось чином, для того, щоб ну, більш контрольований був сам кінчик ножа. І це також можна робити. Тобто якісь такі от не дуже складні, не дуже специфічні роботи по різу, він з ними добре справляється. Подивимося, як він буде різати гуму. Гуму, очікувано, він ріже не надто добре. За один прохід десь половину, мабуть, прорізав. Так, з гумою досить важко через дещо товстеньке зведення, але якщо типу якимось таким продавлюванням, ну, скажімо так, з нарізанням якогось сиру, мабуть, цим ножем буде складно нарізати твердий сир, маю на увазі, і по деяким іншим продуктам також ним буде не дуже зручно працювати через його от таку от грубу і, скажімо так, сильну конструкцію. Ну що ж, давайте подивимося, як він буде проколювати. Буду колоти, як завжди, гуму, гумові покришки. Покришка від сто тридцять першого зіла. Тут, в принципі, ніж не має жодного упору, але я думаю, якщо тримати добре, то ну, рука не має зісковзувати. Оу, а це було добре. Ну, тут де товстіше, тут де товстіше навряд чи він проб'є, але от там, де більш слабке місце. Угу. Ех ти, зараза. Можемо й продавити, в принципі, тут немає гострого такого кінця, і давити долонею, ну, відносно зручно. Е, також він доволі непогано прорізає цю гуму. Е, тому, в принципі, по проколюванню покришок, ну, можна сказати, залік. Там, де товста частина, навряд чи він проб'є, ну і, в принципі, там жоден ніж не пробиває. В принципі, тільки ось тут, де тонше, де легше, там ножі і пробивають.
Ну а перед тим, як перейдемо до висновків, то хочу зробити невеличке порівняння всіх трьох ножів від цього виробника, від Teren Blade. Значить, перший ніж, на який я робив огляд, це ось такий компактненький Barracuda. Він мені сподобався, але хоча є в нього і певні нюанси. Огляд на нього можете подивитись, він вже давненько є на каналі. В цілому ніж класний, але знову ж таки там невеличкі нюанси по цьому гострому упору в руків'я і, ну, за рахунок його геометрії він знову ж таки не дуже колючий. Другий ніж – це оплот. Оплот мені сподобався, він цікавий, я його назвав тактичним кухонником і, в принципі, з продуктами він працює доволі добре. Він у мене прожив на кухні близько, не знаю, двох, може навіть і трьох тижнів. Ріжуча крайка підсіла, різати він став гірше, але, в принципі, нічого ніде не виламалось, не сильно його там десь пошкодили і тому подібне. Єдиний момент, що через товстий обух ним не дуже зручно все-таки працювати з продуктами. Тому коли є типу більш тонкий ніж, то вибір падає на більш тонкий ніж. А цей все-таки за рахунок свого обуху, ну, в певному сенсі є і якимось тактичним, і доволі сильним ножем. І, до речі, він має третю стяжку посередині на руків'ї, <laughs> що цікаво. Ну і сьогоднішній наш е, герой – це ніж Ягуар, він уже великий ніж, ну так, тобто оплот, можна сказати, середній, Ягуар – це вже великий робочий ніж. Всі ножі зі сталі ка сто десять, е, твердість заявлена у всіх ножів п'ятдесят дев'ять шістдесят, ну і в принципі ось так вони е, всі три виглядають, можете зараз на них подивитись. Е, певний схожий стиль у них є, це ось ці вибірки під великий палець на обуху, вони схожі, трошечки схожі по дизайну от, руків'я у них. Ну, а форми леза так уже у всіх різні. Ну, і ще оця обробка, це от такий якийсь фірмовий стиль Teren Blade, через це все вимальовується і так їх, в принципі, можна і впізнавати. Сталь ка сто десять, вона схильна до корозії, і ось на оплоті, який лежав на кухні, його там зрозуміло, що ніхто не протирав, ніхто за ним дуже сильно не слідкував, то з'явились деякі такі невеличкі сліди корозії. Але я б не сказав, що то щось прямо критичне і, в принципі, якщо сильно постаратись, можна їх звідти і прибрати. Хоча, знову ж таки, я думав, буде набагато гірше, бо там, ну, реально ніхто за ним не доглядав, ніхто на них, на ті ножі там не дуже звертають уваги, просто беруть та користуються. Ну і що я ще хочу сказати, у Teren Blade також, по-перше, що руків'я є там чорного та зеленого кольору, тобто оливи, так само і є ножі, у яких клинки мають чорне покриття. От я б хотів ще подивитись на їхнє чорне покриття.
Воно прямо цікаве-цікаве. Також, як бачите, по оплоту, що можна замовляти додатково ще й гравіювання, як на сам клинок, так і на піхви. Ось бачите, по цих піхвах тут уже є такі цікавенькі гравіювання. Ягуар же ж без жодних гравіювань, в принципі, ну, звичайна, скажімо так, стандартна комплектація. Ну що ж, друзі, можна перейти до певних висновків. Значить, ніж Ягуар від Teren Blade, ну, зрозуміло, що він мені сподобався. Він реально класний, великий, робочий для своїх завдань, тобто як табірний великий ніж. В принципі, він підходить добре. Так, сталь К сто десять, не всім вона подобається, так як вона схильна до корозії, але якщо розглядати даний ніж не як ніж для військового, а як туристичний ніж, в принципі, в туристичному форматі використання має бути можливість доглядати за своїм ножем. Тому в такому варіанті використання він реально класний. І сталь К сто десять нам дає можливість доволі довго ним працювати без якихось там додаткових заточувань. Ну, ну, в принципі, в залежності від сценарію використання, але теоретично на якийсь там вихід на природу, на якийсь там невеличкий похід, його має вистачати з головою. Повернулись додому, нормально собі заточили на нормальній професійній точилці і не треба грати зі всякими там кишеньковими точилочками. Тому щодо геометрії, щодо форми руків'я жодних зауважень немає. От реально він простий, робочий, надійний ніж. Немає ніяких там ергономічних речей на руків'ї, що нам не заважає спокійно його тримати будь-яким хватом. Ну, реально невеличка ось ця виїмка, вона лише допомагає все-таки, якихось там недоліків у хваті я тут жодних не помітив. І от реально працювати даним ножем, мені здається, можна буде досить довго. Знову ж таки, нагадаю про єдиний момент, що третя стяжка тут дійсно б не завадила. Ну і щодо піхов, то до піхов жодних зауважень немає. Те, що ніж туди вставляється доволі туго, ну і так само витягається доволі туго, ось таким чином рукою доволі важко його витягувати, але впираючись уже, ну, нормально. Коротше, до цього треба буде звикати, тому що реально трошки тугенько. Але те, що трошки тугенько, це дає нам, ну, більш надійне утримання ножа в самих піхвах. А якщо порівнювати, наприклад, із оплотом, то у оплота це от прямо занадто легко, і оплот, що вставляється, що витягається, ну, майже без жодних зусиль. Ось можна двома пальчиками просто його витягнути і вставити. Там, я вважаю, все-таки невеличкий недолік. Тут, як бачимо, люверс от під самий край піхов, і за рахунок цього піхви стискають сам ніж доволі сильно, і вже отак двома пальчиками, ну дуже важко, ледь руку собі не відрізав. Ну, дуже важко його витягувати, і щоб вставити, ну, треба його ще й забивати трошечки рукою. Це знову ж таки і не недолік, і не перевага, це така його особливість. Комусь це може сподобатись, комусь це може не сподобатись, це вже більш індивідуальна, більш якась персональна Персональний такий момент. Тому враховуйте це при виборі даного ножа. Ну і в принципі на цьому я буду і закінчувати огляд. Пишіть вашу думку про даний ніж в коментарях. Дякую українському виробнику Teren Blade за те, що робить цікаві, класні, якісні ножі і надає їх мені для відеоогляду. Якщо хтось бажає щось замовити, то в описі буде посилання на соцмережі виробника і також буде промокод на знижечку. Ну і в принципі на цьому все, друзі. Всім дуже дякую за перегляд. Ще раз хочу подякувати спонсорам мого каналу. Список на екрані. Дуже дякую вам, друзі, за фінансову підтримку. Це дуже добре мотивує знімати більше нового цікавого контенту. На цьому все, друзі. До зустрічі в наступних відео і прямих ефірах. Попереду ще багато-багато-багато всього цікавого. Дуже вам дякую за те, що дивитесь, підтримуєте, ставите лайки та коментуєте мої відоси. І бувайте, побачимось дуже скоро в наступному відео або в прямому ефірі. Бувайте!